Так, всім привіт. Ось оце мій канал. Зараз покажу. Так, дивіться, він зроблений суто з AI інструментів. Це Clipchamp, CapCut, ChatGPT. Так. І Freepik. Freepik або Whisk, який генерує картинки. Зараз покажу далі. Так, зробимо звук чуть менше, щоб мене не глушив. Так, що почнемо? Покажу перше відео, да? Ось, як вони набирають, 29 тисяч, туди-сюди, там тисячу дві. Пішло-поїхало. О, покажу перше відео. Нічого складного геть. Одна картинка, да, субтитри і озвучка. От. Що це таке темне було? Щось мені темне показало, не знаю. А десь не прогрузило чи що? Так, ну неважливо. До чого я веду? Що я зробив оцю історію, да? І отримав на неї монету. Все. А ось у мене відосик.
Вам те ж саме, те, що й завжди.
А, це апеляція. Що апеляцію виклав, бо я подав на монету, вони мені дали, прислали лист, що це чужий контент. Я подав апеляцію, розказав, показав, що як я роблю, і дали мені монету.
Тобі не потрібно.
Так що ці історії монетизуються.
Звичка.
Вже друге, пункт 2 – це втримати цю монету. Ось, тому я викладаю таке відео, бачите, оце я говорю. Ось ще одне відео. Так. О, а ось і я. <laughs> Так що такі відосики викладаю, але в подальшому я надіюсь, що цей канал буде працювати. А може і не буде працювати, бо зараз штучним контентом це дуже хрінова історія. Монети забираються, люди гроші втрачають. Ось.